Всім привіт! Мене звати Olena Gustin. Ми будемо хавати, да. Це Христя.
Сорян.
Тетяна.
Давайте чокнемося.
Ні, не треба чокатись.
Я вже не хочу, я наїлась.
І зараз ми будемо знімати Whisper.
Whisper Challenge.
Сенс цього челенджу полягає в тому, щоб слухати дуже голосно музику в навушниках. І під час цього тобі будуть казати слова, і ти маєш відказати, що тобі сказали правильно. Ну що, поїхали? Хам. Давай. <laughs> Я готова.
Ну. В лісі родилася ялиночка. В лісі родилася ялиночка. В лісі родилася ялиночка. <laughs> Останній раз. В лісі родилася ялиночка. Усьо.
Що з Whisper Challenge? Усьо в кінці було.
В лісі родилася ялиночка.
Ялиночка. Е, буває. На що ти свій писок впала в камеру?
Я не писок в камеру, я збоку казала, що, що яке.
Е.
Ну, тепер далі.
Оце.
І ти їй кажеш.
Угу. Olena Gustin, суперовський блогер. Це мені смішно, правда? Ще раз.
Стопа, стопа, стопа.
Угу.
Що нема пляцків?
Є.
Дальше.
Олена Гасін, суперовський блогер.
Olena Gustin, простий відеоблогер.
Я вижу, ты хочешь умереть.
А що ти казала?
Ты готовишься к убийству.
Скажи, що ти казала.
Олена блогер, суперський блогер. О, Олена блогер, Олена Гасін. Тепер ти.
Типа суперблогер?
Угу. А кажи.
А, е,
Пає ночь.
е,
Зараз секунду, думай. Ходят прочь. Ты готова, слушай, нет?
Ты готова слышать нет?
Все, давайте.
е, я купила топ на базарі.
What?
Я купила топ на базарі.
Я мразь и ублюдок.
Я купила топ на базарі.
Kek, ну буває. Все.
А, ну ладно.
Все. На сьогодні це все. Якщо не підписуйтесь лайк на канал, їхні ссылки будуть в описанні.
Ссылки. І ви зможете побачити похожі відео на наших каналах.
Може, ти нарешті закриєшся?